Богодухівська міська територіальна громада, Харківська область. Населення понад сорок три тисячі осіб. Громада немаленька. Крім міста Богодухів, до неї входить два селища міського типу, десять селищ та аж шістдесят п'ять сіл. Тут було проведено інформаційно-комунікаційну кампанію в рамках ініціативи «Громада – влада. Діалог, довіра, дія» за підтримки проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні». У Богодухівській громаді екологічним заходам приділяють особливу увагу. Наприклад, це фотографії з традиційного двомісячника «Зелена весна». Він проводиться в усіх населених пунктах громади. А це кадри толоки, під час якої небайдужі мешканці на чолі зі старостою згуртувались та ліквідували стихійне сміттєзвалище. Ось ці іграшки роблять богодухівські школярі з речей, які викидають на сміття. Є у громаді навіть свій комплекс з управління відходами. Однак є і проблеми, пов'язані з культурою поводження зі сміттям.
Все сміття, яке у нас утворюється на території громади, воно вивозиться п'ятьма сміттєвозами, які є на балансі підприємства. Розташовані контейнери на всій території громади. На комплексі сміття сортується, і більшість частина сміття не потрапляє на вторинну сировину, оскільки це те сміття, яке ми вважаємо органічними відходами. Справа в тому, що населені пункти Богодухова, вони більшість є сільськими, і люди ну, з нерозумінням відносяться до того, що треба викидати органічні відходи на компостні ями. Саме з даного питання ми проводили дуже велику інформаційну роботу, роз'яснювали населенню про те, що тверді побутові відходи на сьогоднішній день потребують правильного поводження.
Для того, щоб сформувати екологічну свідомість та підвищити культуру поводження з побутовими відходами у населення, передусім молоді, в Богодухівській громаді провели протягом восьми місяців інформаційно-комунікаційну кампанію «Чиста громада – безпечне довкілля». Її організатори – проєкт «Громада – влада. Діалог, довіра, дія», місцева влада та активісти громади.
За рік один середньостатистичний українець утворює близько двохсот п'ятдесяти кілограмів від, ну, твердих побутових відходів. Тобто ми розуміємо, що ну, за рік кожен житель нашої громади також утворює ці тверді побутові відходи, сміття, і то, тому така кількість може сягати до дванадцяти з половиною тисяч тонн. Саме тому розвиток культури поводження з побутовими відходами є надзвичайно актуальним для нашої громади.
Під час кампанії «Чиста громада. Безпечне довкілля» проведено низку інформаційних та комунікаційних заходів, круглі столи, конференції, ігри для здобувачів освіти, опитування, моніторинг обізнаності населення щодо поводження з відходами, публікації в місцевій пресі та соціальних мережах. Про всі ці заходи детально розповімо далі. Для здобувачів освіти середнього шкільного віку була організована практична гра «Сміття сортуй, довкілля рятуй». На цьому заході діти в ігровій формі отримали екологічні знання, які можуть застосувати у повсякденному житті.
Сьогодні на занятті ми створили макет е, майбутнього міста, як ми його бачимо, якщо ми будемо сортувати сміття правильно. Ми розділили сміття на деякі групи, е, поділилися прикладами, як ми сортуємо сміття у себе в сім'ях.
Обов'язково, коли прийду додому, розповім це своїм батькам, друзям, сусідам, щоб вони знали, що у нас у місті є багато спеціальних баків, щоб сортувати сміття, щоб вони також за цим слідкували, а не, як завжди, скидували все в один пакет і потім його відвозили на сміттєзвалище.
Важливо правильно утилізувати сміття і важливо пам'ятати те, що, про те, що ми залишаємо майбутнім поколінням.
У рамках інформаційно-комунікаційної кампанії в громаді для учнівської молоді була проведена конференція «Дбати про довкілля заради миру». На ній школярі дізнались про наявні у громаді проблеми з відходами та про їх негативний вплив на здоров'я. Діти спільно з дорослими ділились думками щодо вирішення екологічних проблем навіть в умовах війни.
Наразі наша громада бере участь в проєкті «Чиста громада. Безпечне довкілля». І саме на учнівську молодь, на дітей зроблено акцент у даному проєкті. Бо хто, як не наша е, молодь, в майбутньому будуть турбуватися про екологічну е, ситуацію не лише в нашому місті, громаді, а й взагалі в країні.
Інформаційно-комунікаційна кампанія «Чиста громада. Безпечне довкілля» була багата на різноманітні заходи, в тому числі й круглі столи. Ось на цьому заході, де були присутні представники влади, громади та преси, розповідали про етапи поводження з відходами та про майданчики для впровадження екологічної освіти. А ще під час кампанії мешканці Богодухівщини ознайомились з ініціативами для спільного майбутнього, з досвідом інших громад. Зокрема, представники комунальних підприємств та бізнесу розповіли про приклади успішного впровадження екологічних проєктів та шляхи вирішення нагальних питань у цій сфері.
Також у соціальних мережах проводилось опитування щодо поводження з відходами. Воно показало, що не вивозяться тверді побутові відходи у десяти відсотків мешканців громади. Ті, хто сортує та не сортує сміття, розділились майже порівну. При цьому дев'яносто відсотків опитаних готові сортувати, щоб тариф на вивезення відходів залишився без змін. Отримані дані дадуть можливість керівникам громади приймати правильні рішення з цих питань. Загалом проведення інформаційно-комунікаційної кампанії регулярно висвітлювалось на офіційних сторінках в інтернеті та в місцевій пресі.
Зокрема, я ось хочу показати вам деякі наші публікації, які були надруковані у нашій газеті і які викликали дійсно е, такий широкий резонанс. Коли ми писали про дітей у нашій газеті, і цей захід, е, гра форум, він був дійсно дуже цікавий, дуже пізнавальний, і ось ку ар-код, за яким можна було за посиланням піти і подивитися відео з цього, з цієї гри форуму. Що кожен з нас і кожна з нас буде робити внесок у екологію посильний від себе, чи то компостування сміття, чи то розділятиме сміття, чи то буде допомагати тим чи іншим, щоб у нас менше було відходів, то і результат буде позитивний. Позитивний передусім для нашої екології, для нашої планети, а отже і для кожного з нас.